На нього надію, бо він визволить тебе із пастки. Псалом дев'яностий. Брат і сестра, покладай на нього надію, бо він визволить тебе із пастки, написано. Мисливця і від згубної пошесті. Своїм крилом він закриє тебе. Ти заховаєшся під його крилами, його істина щит і зброя. Ти не злякаєшся нічного страхіття. Галілюя! Ні стріли, що летить удень, чуми, що підкрадається в темряві, ні пошесті, що сіє смерть опівдні. Збоку впаде біля тебе тисяча і десятки тисяч одісную тебе, але до тебе не доторкнуться. Покладай на нього надію. Брат і сестра, яке обітування він нам дав, а Слово Божє, воно живе і дійсне. Євреям чотири дванадцять, воно дійсне, воно діє. Покладайте на нього надію. Яку б ти зараз не проходив долину плача, чи які б обставини тебе б не окружили. Блаженна людина, чиї, чия сила в тобі, і в серці в неї дороги до тебе. Вона блажена. Проходя тупики, проходя ситуації, проходя долину плача, алілуя, вони сприймають її за джерело. І все. В долині плача ми сприймаємо її за джерело. І ранній дощ покриває вас благословіннями. І ми становимося сильнішими і сильнішими. Ти становишся сильнішим і сильнішим, брат і сестра, які обітування нам дав Господь Слово Свого. А цей світ створений Словом Божим. Слово Божє Він підняв вище свого ім'я. Прийми це обітування в свій дух, в своє серце, наповнюйся їми і висвобождай їх. Висвобождай це Слово Божє в свій дух, в своє серце, на себе. Послухайте, що він говорить. Ісая сорок один десять. Я тебе вибрав. І я тебе не відкинув. Я вибрав тебе. І крапка. Послухайте. Не бійся, я з тобою. Не оглядайся. Я твій Бог.
Галілюя! Я тебе укріпив і тобі допоміг. Я тебе держу правицею своєї праведності. Він тебе і мене тримає правицею своєї праведності. Діти Божі, драгоцінні. Галілюя! Галілюя! Діти Божі, провозглашайте, висвобождайте Слово Боже на своє життя, на ті ситуації, в яких ви єсть. Послухайте і Слово Боже, воно живе і дійсне, воно живе, воно буде діяти у всіх ситуаціях, де ви є. А він каже, я тобі наказав, будь сильним і мужнім. Івана один дев'ять. Не жахайся і не бійся, бо з тобою Господь Бог твій. В усьому, куди ти не підеш. З тобою Господь Бог наш, з нами Господь Бог наш. Усьому, куди ми не підемо, діти Божі, які обітування дає Господь нам, Слова Свого. Галілюя! Слава тобі, Бог наш, за Дух Святий! Слава тобі, Батько наш, за Сина Твого, якого ти віддав за нас. Ми дякуємо тобі, Ісус Христос, драгоцінний наш, що ти пролив кров свою за нас, віддав життя своє за нас, приніс нам новий заповіт від Татка, заповіт любові, благодаті і Духа. Галілюя! І наші імена записані в книгі життя на небесах. Ми дякуємо тобі, Ісус Христос, драгоцінний. Галілюя! Ти дав нам владу в духовному світі наступати на змій, на скорпіонів і на всю ворожу силу, Лука десять дев'ятнадцять. І наша боротьба не проти крові плоті, а проти духу злоби піднебесної. Ми можемо розрушати задумки демонічні, так написано в Коринтян. І зараз я розрушаю іменем Ісуса Христа всі задумки проти тебе демонічні. Я прямо зараз розрушаю іменем Ісуса Христа, Словом Божим в Дусі Святом. Відступіть геть, я розрушаю їх і анулірую всі демонічні задумки проти тебе, проти твоєї родини іменем Ісуса Христа із Назарета. Галілюя! Тою владою, якою Він дав нам в духовному світі. Галілюя! Слава тобі! Слава тобі! Велич твої! Дякуємо тобі за Духа Святого, який зараз з нами. Він укріпить тебе, брат і сестра. Він проведе тебе через всі ситуації. Він проведе тебе через всі долини плачу. І виведе переможцем, бо твоє ім'я перемога. Ти призван бути в славі Божій, ходити в славі Божій. А то, що є долини, перепони. Галілюя! Це джерело для нас.
Джерела для нас, щоб ми становились сильнішими, сильнішими і сильнішими. І Він поведе тебе далі на висоти, де будуть іще, де будуть і ще істочники, де будуть іще долини, але виведе тебе перемоги, виведе тебе переможцем, виведе тебе в переможцем. Халілюя! Бо твоє ім'я перемога, твоє ім'я вершина. І не вздумай, не вздумай, що він тобі говорить, не получиться. Не вздумай, що він тобі не говорить, зупинися. Не вздумай, що він тобі говорить, та трудно, куди ти. Ні, відкинь ці думки. Відкинь, з тобою Дух Святий, з тобою сила Божя. Внутрі нас, бо він говорить. Ви храм Духа Святого, вселюся в них і буду ходити з ними. І буду їхнім Богом, а вони будуть моїми дітьми. Ви храм Духа Святого, і на тобі слава Божя, яку передав Ісус Христос. Бо Він говорить, ту славу, яку ти мені дав, я їм передав. Івана сімнадцять двадцять один, слава, сімнадцять двадцять два. Слава Божя на тобі, брат і сестра. Галілюя! І Він тебе виведе і виводить вже з твоєї долини, з твоїх тупіків, казалось би, непідйомних, а Він тебе піднімає, піднімає твій дух, і всі проблеми, вони у твоїх ног. Всі долини, вони у твоїх ног. Прямо зараз в ім'я Ісуса Христа. Галілюя! Всі діагнози, вони у твоїх ног. Галілюя! Ранами Ісуса Христа. Ти зцілений, прийми зараз це Слово Боже. Бо в Псалмі сто шість написано двадцять. Він послав Слово Своє, і воно оздоровило їх. Галілюя, і врятувало від могили. Слово Боже, а воно живе і дійне. Слово Боже, воно обидо, воно, воно більше і краще, і лучше обоюдоострого меча Слово Боже. Прийми це в дух свій, прийми це і будь кріпкий, кріпкого духом. Дух Святий наповни кріпостю прямо зараз. Вірою, силою, кріпостю, бо кріпкого духом ти охороняєш в досконалому світі. Галілюя! Галілюя! Наповняй нас, наповняй Дух Святий нас силою, вірою, любов'ю. Дух Святий. Ми так потребуємо цього, драгоцінний Дух Святий. Галілюя! Галілюя! Вершина Твоє ім'я, Твоє ім'я перемога. Галилуя! Напояй, Дух Святий, нас, напояй нас, ми так потребуємо цього. Для чого нам платити за те, що не назідає? Пийте даром від Духа Божого, істочника Духа Святого. Галилуя! Слава тобі, мій Бог, великий. Галилуя! Слава тобі, мій Бог, Дух Святий. Слава, слава тобі, мій Бог, за Дух Святий. Бог живе серед славословів свого народу. Бог за Дух Святий. Слава тобі, слава тобі, мій Бог. Благословеного вам вечора. Галилуя. Мудрості від Господа. Галилуя. І ми це говоримо не навченими словами, якимись мудрості людської. Я це говорив навчений, ми навчені Духом Святим. Алілуя. І мій Бог за Дух Святий. Славі, слава тобі, мій Бог. Алілуя. Слава тобі, мій Бог, Дух Святий. Ісус говорить, краще для вас, щоб я пішов, бо якщо не піду, Батько не пришле його, а якщо піду, Отець пришле Духа Святого вам. І я вас не залишу сиротами. Ми не сироти, друзі, з нами Дух Святий. Галилуя! Він буде облічати, наставляти, навчати, відкривати істину, вести до повної істини, відкривати будуще, наповняти вірою Божою, любов'ю Божою, силою Божою. І Він, написано, прославить мене і Батька, хто Дух Святий. І прославляйте разом з Духом Святим нашого Спасителя Господа Ісуса Христа і Батька Небесного. Друзі рідні, драгоцінні. Алілуя! Веди нас, Дух Святий, по волі Божій кожного. Веди, драгоцінний Дух Святий. Алілуя! Наповняй більше і більше нас, Дух Святий. Ми так хочемо бути наповнені Тобою, як був наповнений і сповнений Ісус Христос і учні. Галилуя! Мій Бог за Дух Святий. Галилуя!
Алілуя, Бог за Дух Святий. Алілуя. Благословена вам вечора. Благодать Господа Бога нашого, Ісуса Христа, любов Отця і спілкування Духа Святого з усіма нами. Амінь, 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 друзі, драгоцінні, драгоцінні переможці в Господі, драгоцінні переможці в Господі, люди, які ходять в славі Божій, правдиві поклонники Духа і істини, яких зараз шукає Батько, які не совітуються з кров'ю і плоттю, а які йдуть в водительстві Духа Святого. Алілуя, Алілуя, Алілуя. О, за Дух. Ми не совітуємося з кров'ю і плоттю. Ми робимо тільки те, що говорить Дух Святий. Ми йдемо туди, куди посилає Дух Святий. А тобі, мій Бог. Дякую тобі, таточко. Дякую тобі, Господь наш. Дякую тобі, Дух Святий, що ми можемо поклонятися тобі, що наші уста можуть прославляти тебе. І дай нам більше і більше сил і дерзновеній говорити Слово Твоє, Євангелія, благовість по всій землі. Дай нам більше дерзновеній, дай нам більше сил, Господь наш. Ей, Бог, слава тобі, велич тобі. Алілуя, достоїн ти слави, честі, хвали, величі. Ісус Христос, Господь наш, Спасителю наш, Дух Святий, Батьку наш, дякуємо тобі за твою милість до нас, таточку. Святий, слава тобі, слава тобі, мій Бог. Алілуя. Окей, друзі, ми любимо вас, драгоцінні. До зустрічі, рідні. Ваше ім'я вершина, ваше ім'я перемога. Амінь.